Троянду по праву вважають королевою квітника і оточують тільки гідними сусідами. Деякі садові культури прості в догляді і відмінно підійдуть для посадки на клумбах або в міксбордерах поруч з примхливою красунею астранція. Висока астранція з декоративним листям і високими квітконосами створює прекрасний фон в розарії. Однак в її вирощуванні є деякі тонкощі. Висаджувати цю культуру поруч з трояндами потрібно обережно, на родючому ґрунті астранція швидко йде в зростання, створюючи щільну тінь, тому краще розташувати її трохи збоку або ззаду від троянди. Астранція дуже довго цвіте і прекрасно почуває себе як на сонці, так і в тіні. Склад ґрунтового субстрату не має великого значення. Дельфініум. Чудові свічки дельфініума підійдуть для заднього плану багатоярусної клумби. Поруч найкраще посадити високорослі види троянд, так, щоб довгі пагони не затінювали їх. До обіду квітник обов'язково повинен бути добре освітлений. Необхідно виключити пориви вітру і застій ґрунтових вод. Після закінчення посадки ґрунт мульчують, використовуючи перегній або торф. Після червневого цвітіння дельфініум може розпуститися в кінці сезону. На одному місці багаторічник успішно росте близько 5 років наперстянка. Рослина невибаглива в догляді, воно прекрасно відчуває себе в тіні і на світлі. Для наперстянки необхідно добре зволоження і пухка, багата поживними речовинами ґрунт. На регулярний полив культура відгукнеться хорошим цвітінням. Наперстянка посухостійка, але чутлива до заморозків, квітка розмножується самосівом, а різні сорти навіть схрещуються між собою. Троянди будуть чудово виглядати в оточенні довгих і елегантних суцвіть наперстянки. Оригінальна форма бутонів вигідно підкреслить достоїнства королеви квітника клематис. Ця ліана виглядає досить екзотично через своїх великих і яскравих кольорів різних відтінків і гнучких довгих пагонів. Клематису необхідно освітлене місце без наскрізних вітрів, не можна розміщувати його поруч з металевим парканом або занадто близько до цегляної стіни. Ідеальною буде дерев'яна або ажурна огорожа, біля якої розбита велика клумба. Троянди різних сортів прекрасно поєднуються з клематисами, відцвітають види будуть змінюватися іншими, постійно перебуваючи в ореолі яскравої листя багатолітника флокс. Вимагають помірної вологості ґрунту і високого вмісту органіки. Вони будуть відмінно рости і в півтіні, і на освітленій стороні. У змішаних квітниках багаторічники розміщують поруч з трояндами різних сортів, а також дзвіночками, лилейниками, гвоздикою і клематисами. Під час посадки потрібно дотримуватися певної відстані між культурами. При нестачі харчування квіти не будуть досить декоративними. Крім того, існує загроза захворювання борошнистою росою при спільній висадці лаванда. У міксбордері або на альпійській гірці чудово виглядає дует лаванди і троянди. Ці квіти гармонують один з одним за контурами, кольором і запахом.
Тонкі множинні стеблинки лаванди з суцвіттями бузкових і блакитних тонів обрамляють ніжні рожеві пелюстки. Для посадок з лавандою найкраще підійдуть сорти троянд з невеликими бутонами пастельних відтінків. Коріння лаванди чутливі до вологості ґрунту, тому не можна висаджувати рослини на заболоченій ділянці, кущі повинні бути постійно відкриті для сонячних променів, ведмеже вухо. Різноманітність видів вербаскума робить його бажаним гостем на будь-якій клумбі. Це висока рослина з великими листками, його зелена частина має цікаву шкірясту фактуру. У коров'яку потужний і прямий стебло. Суцвіття найчастіше бувають рожевого, пурпурного, фіолетового, золотистого відтінку. Вербаскум добре росте на відкритих місцях і може бути висаджений разом з трояндами в багатоярусному квітнику. Необхідно заздалегідь подбати про поєднання відтінків пелюсток і підібрати сорти, які будуть найбільш ефектно виглядати поруч. Шавлія. Чудовим компаньйоном для троянд стане шавлія. Його колосовидні суцвіття будуть виразно контрастувати з округлими рожевими бутонами. Шавлія буває блакитних, бузкових і бордових відтінків. Він прекрасно підкреслить яскравість пелюсток своєї сусідки по клумбі. Деякі сорти шавлії приваблюють в сад комах, які запилюють плодові дерева. До того ж ця рослина нормально переносить холод і росте навіть в північних областях як багаторічник.